Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Перше питання. Минулого тижня приїжджав до Києва генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Чим був спричинений цей візит? Чи він привіз, можливо, якусь допомогу Україні?
Потрібно розуміти, що зараз ЄС і НАТО у відношенні до України переживає не кращі часи. Справа в тому, що рік підтримки України, він дуже сильно зменшив власні арсенали європейців. І політики перед виборами, вони починають говорити, що ну, такі популісти, що у нас зброї не буде недостатньо навіть для власної оборони. І тому кожного дня, кожного тижня керівництво НАТО, Сполучених Штатів, воно вимушено реалізувати у ці домовленості, які є зі Сполученими Штатами, з Україною, і показувати, що Європа підтримує Україну. І саме такий візит, він означав для тих країн, які досі вагаються у допомозі України, що НАТО єдина у підтримці Києва. Крім того, є і певні політики в Україні, яким теж потрібно було така наочна демонстрація єдності з НАТО.
Також минулого тижня були чутки про те, що Збройні сили України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Чи це правда і чи може це бути початком якогось контрнаступу, наприклад?
Ця історія демонструє відношення наших ЗМІ, нашого суспільства до інформації. А вся ця інформація була взята зі зведень так званого Інституту вивчення війни. Насправді це не інститут в нашому розумінні, це така собі ГОшка, це така собі декілька людей, які аналізують відкриту інформацію. І ось цей інститут вивчення війни, він на пропагандистських російських ресурсах побачив відео, де безпілотники збрасують на якісь українські позиції в районі дач боєприпаси. І там є такий був текст, що українці закріпилися на цьому березі. Але потрібно розуміти, що викладання таких відео, воно ніколи не йде день в день. І тому, коли це було знято, з якої причини було знято, ми це не знаємо. А по-друге, Українські спецпризначенці, вони діють на лівому березі постійно. Тобто є певні завдання, є робота з місцевою агентурою, є наведення артилерії, авіації, ну тобто багато таких спеціальних завдань, які вони виконують. Але говорити про те, що вони там, що наші підрозділи там знаходяться на постійній основі, тобто це район дач, там реально закріпитися, але це, ну скажімо так, не є близькою до дійсності. Тому що таке комунікації з ними, така логістика, вона буде дуже-дуже поганою і в реальності плацдарм там потрібен тільки для танків. Плацдарму для танків на тому самому дачі немає.
Американські ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що українські пілоти прибули на одну з баз ВПС США, де знаходяться в тому числі літаки F-16. Чи це значить, що наші пілоти будуть проходити на них навчання і ці літаки потім передадуть Україні?
Це продовження давньої історії з передачею нам західних літаків. Це інформація, знову ж таки, від іноземних ЗМІ, яку не коментують наші військові, наші офіційні особи. Звісно, що політична домовленість про передачу нам літаків західного виробництва є. Деталі, звісно, ніхто не знає або знає дуже обмежене коло людей. І ще треба розуміти, що перепідготовка льотчиків на F-16, на А-10, на будь-яку техніку західного виробництва – це не 4 тижні, як на Абрамс або на Леопард. Там вимірюється десь приблизно за американськими стандартами це 18-20 місяців. Тобто, якщо процес запущений був зараз, то ми результати його побачимо, ну, скажімо так, наступного року, навіть якщо буде такий курс досить обмежений або досить короткий, менше ніж 9 місяців бути не може точно. Тому що за американськими стандартами потрібно, щоб льотчик, ну, основні базові принципи він знав.
До приємних новин: минулого тижня російський літак скинув бомби на російський же Бєлгород. Що це було?
Війна, вона завжди приводить до безлічі таких випадків. Іноді вони приводять до жертв населення, до жертв серед військових. Це може бути що завгодно. А починаючи з роботи систем радіоелектронної боротьби зі сторони України, і закінчуючи таким людським фактором. Тобто пілот, який виконував цей вильот, бойовий вильот, він Не, ну, наприклад, не витримав ось ці, там потрібно після кожного вильоту сутки, добу або дві доби, щоб він перепочив. Може таке статися, що пілотів недостатньо, і вони роблять по 4, там, 5 вильотів в день. І елементарна така собі помилка, яка призвела до такої, на жаль, не трагедії. Це призвела. Те, що дві бомби – це такі технічні особливості літака Су-34. Вони знаходились на підкрильових пілонах, і тому їх застосування можливо тільки одночасно, тільки дві бомби одночасно. А те, що вони не підірвалися, не нанесли такого великої шкоди, це теж технічні особливості, власне, самої бомби ФАБ-500. Тобто там знаходиться такий собі захист від дураків. Його підривник, він стає в бойове положення тільки з певної висоти, досить, досить великої, для того, щоб осколки, які будуть після підриву бомби, вони не пошкодили літак. І саме тому ми такі випадки того року бачили, коли по Чернігову було декілька таких 500-кілограмових бомб, які просто не підірвалися саме з цієї причини.
І яка зараз загальна ситуація на фронті?
Загальна ситуація дуже напружена, і росіяни, і ми готуємось до наступу, але погодні умови в черговий раз, можу сказати, що вони не дають можливості реалізувати будь-які плани, які намальовані на папері. Тому зараз продовжується таке промацування лінії оборони, продовжуються постійні удари по тилам, постійні намагання підловити якісь тилові колони, там 30-40 кілометрах від лінії фронту. Ну і, звісно, бойові дії дуже, дуже важкі, це Бахмут і, перш за все, Авдіївка. Мар'їнка зараз підключилася, там вони теж намагаються просунутись. Але в цілому, можна сказати, всі в очікуванні.